Привіт всім! Цей розклад буде стосуватися всіх знаків зодіаку і буде стосуватися теми коридору затемнень. Я думаю, що ви всі чули, або читали, або бачили якісь пости, рекламки. Доволі така, ну, не хочеться казати, що популярна тема, але вона є в нашому житті. Може, ви відчуваєте це затемнення, що воно вже починає на вас діяти раніше, ніж воно буде, але буде воно з 25 жовтня по 8 листопада. Перш ніж я почну, скажімо так, коротенько розкажу, що це означає. Коридор затемнень, як я вже казала, буде в нас з 25 жовтня по 8 листопада. 25 жовтня в нас буде сонячне затемнення. Стосується воно більше чоловіків, воно буде, скажімо так, діяти на всіх, але більше на чоловіків. І буде це в знаці Скорпіона. 8 листопада це буде місячне затемнення в знаці Тільця, і більш воно буде діяти на жінок. Так, з чим це пов'язано? Це період доволі складний. Пов'язано це з нашими емоціями, агресією, це може бути якась розсіяність, це може бути таке, що ми не будемо контролювати свої емоції або свою агресію, або, в принципі, все, що ми відчуваємо. В цей момент потрібно, скажімо так, контролювати, так, в собі. Я розумію, що це буде важко, але потрібно постаратися. Також в цей період часто наступають зміни в житті. Це стосується і роботи в когось, в когось це стосується кохання, так? В когось завершується етап якогось кохання і починаються нові відносини, в когось вони наприклад, відновлюються ці стосунки, так, з коханою вашою людиною, трансформуються. Також це стосується і роботи, і грошей, і ваших сімейних, вашої сім'ї, так, сімейних цінностей. Може хтось піде з вашого життя, може хтось прийде в ваше життя, може буде змінюватися, в принципі, круг вашого спілкування, ваші друзі, близькі, знайомі, колектив на роботі. Все в такому дусі. Але ви повинні розуміти, що все, що стається, воно таки повинно статися. Старайтеся це приймати, старайтеся себе контролювати. І більше, більше, більше позитиву, того, що вся сила, вся магія все ж таки, вона більше знаходиться в нас. І ви повинні пам'ятати і вірити в те, що ви вмієте, скажімо так, і можете вибратися з тих рамок і з тих енергій, які на нас діють, так, зверху. Все це робиться за допомогою кохання, Позитивного мислення, позитивної енергії і сили наміру, так? Ну, давайте я буду починати. Доброго вечора, Леви. Це буде такий міні-розклад на коридор затемнень для вас. На такі питання, що забере коридор затемнень, що принесе, як себе поводити в цей період, як себе не поводити та що потрібно змінити. Давайте подивимось. Почнемо з першого питання. Що забере? Ой. Давайте так, сподіваюся, вам видно. Що забере коридор затемнень для вас, левчики? Старший аркан імператриці говорить про те, що... Ой. Ладно, спочатку скажу не якісь кардинальні речі. Імператриця – це жінка, це мама, це сестра, це бабуся, це ви, так? Може, ви дуже сильно хочете бути дружиною або мамою, і в цей коридор затемнень ви зрозумієте, що не то, щоб вам не також це й потрібно, так? А більше про те, що це не першочергове, чого б ви дуже хотіли, так? Для когось із... Ну, мене ж дивляться не тільки жінки, а й чоловіки. Для вас це, не знаю, може ви розведетесь з кимось, так? Може піти якась важлива жінка з вашого життя. Просто ви повинні розуміти, що якщо випадає така вже значима фігурна карта, це говорить про те, що хтось реально може фізично піти з вашого життя. Не просто там розлука, не спілкування, хоча таке теж може бути, а й фізично в інший світ, скажімо так. Я не дуже люблю трактувати такі речі, але не сказати я це не можу. Може, ви знаєте, що є у вас якась пожила людина, яка, ну, якби, в принципі, готується до цього, так? Але я вам хочу сказати, що це якісь хлопоти, може, за жіночою красою, так? Коли ми дуже багато витрачаємо грошей на нашу красу. Масажі, Різні всілякі процедури б'юті, так? Може, ви зрозумієте, що щось вам не потрібно робити, а щось ви вже не хочете, ви від чогось відмовляєтесь, може від всіляких уколів або покраски волосся. Так, це якась така кардинальна трошки зміна своєї зовнішності. В принципі, це не дуже про левчиків, але таке може бути. Для хлопців у вас, в принципі, те ж саме, але мені здається, що це ще витрати на якусь жінку. Може, на маму, може, на вашу кохану жінку, кохану дівчину, а може, ви з кимось розходитесь, так? Такий момент теж може бути. Також я не договорила про замужество, да? Діти. От бажання хоч дуже сильно хотіти дітей, або бажання дуже сильно вийти заміж. Ви просто зрозумієте, що у вас ви хочете, ви цього хочете, але може трошки пізніше. Це для вас зараз не так важливо, так? Може якесь погане судження про те, як я бачу себе дружиною або мамою, у вас може теж піти, і ви навпаки захочете бути, ну, може, не хотіли бути мамою, дружиною, а тут ви захочете цього, так? Це якби міняти трошки свій погляд на цю, скажімо так, не знаю, сферу життя нашого, так? І міняти цінності. Давайте уточнити, що ще означає для вас імператриця. Так, бачите, от виходить карта семірочка кубків, це карта мрійлива, але дуже ілюзорна. Це коли нас стільки багато мрій, що ми входимо в ілюзії, ми входимо в це болотце. Може, у вас багато ілюзій було на рахунок вашої дівчини, вашої дружини, якоїсь дуже значимої для вас жінки. Може, це ваша начальниця, таке ж теж може бути. Імператриця, вона має силу бути не тільки мамою, бабусею, мудрою жінкою, так, вона ще й гарний руководитель, да? І у вас може якась ілюзія просто спасти. Може, ви якусь жінку дуже сильно провищували в значенні якомусь, да, в своїх поглядах на цю жінку, а тут хоп, і ну, якби ці ілюзії спадуть, і ви побачите її в іншому, скажімо так, ключі, в іншому варіанті. І коли ілюзії спадають, тоді настає, скажімо так, рожеві окуляри знімаються, і ми бачимо людину такою, яка вона є. Так? Може, вона не така супер класна, як вам здається, а може, навпаки, ви бачите людину дуже в гарних красках, а у людини насправді дуже важке життя. І все, що вона робить, вона має тільки за рахунок своїх трудів, так?
Ну і в когось, я ж кажу, може змінитися вектор направлення, не бути дружиною, мамою, а бути, наприклад, кар'єристом або кар'єристкою, так? Неважливо, що це виходить і для чоловіків, і для жінок, тому що це може бути просто дуже така сильна жіноча енергетика у вас, так? А в когось просто спадуть ілюзії, ви зрозумієте, що ось таке праздна жизнь, да, коли ми не хочемо заміж, не хочемо дітей, нам здається, що нам це все не потрібно. У вас навпаки міняється це в сторону, що так, я хочу цього, я до цього йду, і я наважусь на щось більш серйозне в своєму житті. Давайте далі дивитися. О, бачите, у вас на дні колоди троєчка мечів. Ну, знаєте, це карта обманів, це карта зрад. Може, ви після якоїсь поганої ситуації зміните своє бачення всього цього, так? А може в когось це вбити якісь почуття спеціально своїм розумом, да, своєю холодністю до, в принципі, архетипу імператриці. Це може бути і кохана жінка, або, як, знаєте, як роль, яку ми хотіли б виконувати в майбутньому, так? І ви собі, ну, це карта заборони, і це карта заборони, знаєте, в якому ключі? Коли ми кохаємо ще, так, але ми спеціально вбиваємо ці почуття в собі, тому що не розуміємо, як нам далі, і ми розуміємо, що ми хочемо бути більш кар'єристом або кар'єристкою, і почуття нам зараз не важливі, тому що була якась, може, негарна ситуація, після якої ви дуже сильно змінюєтесь. Так. Давайте дивитися далі, що принесе вам коридор затемнень. Що принесе вам коридор затемнень, Леве? Що принесе вам коридор затемнень, Леве? Карта смерті, знаєте, це трансформація, дуже причому сильна. Це коли якась одна із сфер в нашому житті відмирає, все трансформується прям... Це коли не можна впізнати навіть, що так, в принципі, можливо, так? Це дуже сильно міняти себе, дуже сильно міняти якісь свої погляди, свої цінності. Це коли трансформується наша робоча сфера, трансформуються почуття. Це коли, знаєте, щось в вашому житті, що принесе коридор затемнень, щось завершується. По смерті це боляче, це коли щось відмирає, скажімо так, ми це відчуваємо душою, серцем, дуже глибоко. Але ви повинні розуміти, що смерть – це теж перенародження, вона завжди з нами, вона завжди поруч. І навіть цей момент, коли я зараз з вами розмовляю, він вмирає. І народжується щось нове. Кожне моє слово, кожна моя думка – це щось нове. Давайте подивимось, чого це стосується. Карта смерті, старший аркан. Вау, карта закоханих. Ну, бачите, це може стосуватися реально кохання. Дивіться, карта закоханих, вона говорить про вибір серцем, вибір в коханні або вибір кохання. Карта смерті і закоханих може казати, що трансформуються ваші відносини до такого моменту, що ви їх просто не впізнаєте. Також ці два таких доволі сильних, це дуже важлива для вас така сфера на даний момент, як я бачу, можуть закінчитися відносини в когось. Але ви повинні розуміти, що, скоріше за все, в цих відносинах був трикутник, тому що карти закоханих говорять, коли людина вибирає між чимось і чимось. Я б могла сказати, що можуть просто завершитись відносини, але ну, навряд чи тут правда про якийсь вибір. Може, в принципі, в вашому житті вже закінчуються трикутники. Може, часто було таке, що вас зраджували, так? Або ви зраджували. Ось цей момент, він завершується. Або ви націлені тільки на щось серйозне, або на кар'єру, так? Або людина, яка постійно заводила вас в трикутник, починає відноситись до вас зовсім по-іншому. Ну, на дні колоди карта сили – це карта пристрасті, це карта інстинктів, це карта, коли ми, я забуваю, воспитываем, да, в собі інстинкти, воспитываем в собі ось цей момент, коли нам дуже хочеться з кимось ще спілкуватися, з кимось ще дружити, не дай Бог когось з кимось ще спати, так? Такі моменти теж можуть бути. Ось цей момент трансформується. Також це трансформація пов'язана з коханням до себе, коханням до свого тіла, займатися спортом, займатися своєю, те, що ви їсте, їжею, так? Займатися своєю зовнішністю. Але це більш якісь такі навіть натуральне направлення, ніж уколи, там, корекція і ще щось інше. Ну, давайте дивитися далі. Така, ну, серйозні карти насправді. Що, точніше, як себе поводити в цей період часу вам, Леве? Як себе поводити в цей період часу, Леве?
Король жезлів. Ну, це, в принципі, ваша карта, ваша сила. Це стосується і чоловіків, і жінок, просто що жінки можуть бути в такій більш чоловічій енергетиці. Дивіться, це бути в своїй силі, це підкріплювати свої слова діями. Але є така особливість у короля жезлів, це коли ми спочатку робимо, а потім думаємо. Ось цей момент старайтеся прибирати. Тут реально потрібно аналізувати, брати відповідальність за своє тіло, за своє життя, за людей, з якими ви починаєте відносини, так? Вкладатися рівноцінно, за тих людей, з якими ви працюєте, так? Брати відповідальність, вкладатися наповну. Але це ще підкріплювати діями, щоб люди реально бачили, що ви не тільки говорите, ви ще й робите це все. Ну і король жезлів – це та людина, яка ставить собі цілі і обов'язково їх добивається. Так? Хтось, ну, у когось може бути таке, що ви зустрінете людину, яка вам дуже сильно сподобається. Ви, дівчата, зустрінете такого чоловіка, ви, чоловіки, просто відчуєте, що ви, ну, хочете діяти. Так? Вам тут говорять «дій». Це реально може бути людина на щось більш серйозне, довгострокове. Ця людина любить добиватися всіх, хто йому сподобався, так? Або подобається. Давайте ще подивимось, чого це може стосуватися. Бачите, рицарь Пентаклів – це коли ми вже не просто напланували собі щось, ми починаємо діяти в цьому направленні згідно нашого плану, згідно нашої цілі або мрії. Це можуть бути і стосунки, але це стосунки, знаєте, які будуть розвиватися дуже на довгострокову перспективу, більш серйозні, більш стабільні, і вони будуть так повільно-повільно розвиватись, коли люди будуть один до одного приглядатися. Якщо це стосується роботи, проєктів, грошей, ви просто почнете діяти. Вам тут говорять, багато працюй, працюй. Якщо ти обрав собі якусь ціль, якусь мету, працюй, працюй, в тебе все вийде. В тебе навіть будуть з'являтися гроші для того, щоб ти робив ще більше, вкладав ще більше. Так? І прибуток по рицарю Пентаклів буде, ну, доволі гарний. Четвірочка Пентаклів говорить, правда, про стан, коли ми економимо. Тут вам говорять більше економити, рахувати свої гроші, дивитися, куди ви їх вкладаєте. Ну, це не економія, коли ми собі, вибачте за такий сленг, жлобимося, так? Щось купити гарне, поїсти або вдіти. Але просто контролюємо наш фінансовий потік для того, щоб в подальшому мати щось більше, щось більш глобальніше.
Ну і, в принципі, тут говорять: рахуй, рахуй свої гроші. Не забувай, куди ти що витрачаєш, так? Ну, давайте далі дивитися, як вам себе не поводити в цей період часу, леви. Як вам себе не поводити в цей період часу? Семірочка жезлів говорить про те, що вам не потрібно боротися або захищатися. Ми захищатися можемо, але це більш про стан агресії. Не захищайтеся агресивно або не нападайте агресивно, так? Не будьте дуже напористим. Да? Це коли я досягну цієї мети, не дивлячись ні на що. Так? От я от хочу, і я так зроблю, як мені захотілося. Тут вам говорять: більше думай, більше аналізуй, не агресуй. Агресувати не можна ні в якому разі. І це, розумієте, це карта зовнішнього конфлікту, який потім переходить в внутрішній стан. І ви цей конфлікт будете з собою носити ще дуже довго. Давайте ще подивимось, що стосується семірочка жезлів у вас. Королева жезлів. Це теж ваша карта, більш жіночих енергій. Дівчата, це точно ваша карта. Хлопці, це може стосуватися вашої дівчини, жінки, людини, яка вам подобається, або людини, з якою у вас якісь конфлікти. Вам тут говорять: не агресуйте, не виясняйте, ні, виясняйте відносини, але більш на спокійних, скажімо так, спокійних тонах, да? Спокійних вібраціях. Дівчата, вам тут теж говорять, будь ласка, не агресуйте, будьте більш врівноважені, спокійні, м'які, не захищайтеся в тому плані, якщо щось іде до вас нове. Ось в такому плані, так? Напористими, ну, можна, але, мабуть, не потрібно. У нас іде в ретроград зараз, ну, скоро, через декілька днів, в ретроградний рух Марс. Марс – це більш енергія Овна, але все одно це планета, яка управляє вогняним знаком. А, вибачте, леви і стрільці – це теж вогонь. І це на вас теж може впливати. І вам тут говорять, що якщо хочеш полінуватися, лінуйся. Якщо хочеш нічого не робити, не роби, але не агресуй. Будь більш спокійний або спокійна. Так? Комусь може, хто займається езотерикою і магією, не магічте щось глобальне, сильне або шкідливе, запретне. Да? От щось в такому ключі. То, що все ж таки це карта відьмочок, це більше, правда, карта дівчат-овнів, але я думаю, посил ви мій зрозуміли.
Давайте далі. І останнє питання у нас: що потрібно змінити вам? Що потрібно змінити вам, леви? Ще хочу сказати, що там у вас на дні колоди, на те, як себе не поводити, був паж жезлів. Це говорить про те, що перш ніж щось сказати або зробити, дуже сильно думайте, чим вам це в подальшому, як ви в подальшому будете діяти і як воно до вас обернеться, так? Так, що потрібно змінити, леви, вам? Четвірочка пентаклів. Ну, дивіться, це може стосуватися реально грошей, відношення до грошей, бути більш економними в плані не витрачати на щось, на те, що вам не потрібно. Не бути, бо леви такі люблять, вони люблять робити подарунки всім, вони люблять подарунки робити собі. Часто це бувають якісь, може, безділушки, може, якісь не зовсім потрібні речі. І вам тут говорять, що постарайся, якщо ти хочеш щось більш глобальне в своєму житті, більш дорогостійке, так? Дорогої вартості, тобі потрібно відкладати гроші, так? Також це, що може змінитися? Може навпаки змінитися той стан, що ви багато собі чого не дозволяли, і тут ви почнете це робити. І вам реально від цього буде дуже кайфово. Може, ви перестанете... Ну, мені не йде економія, мені йде слово, вибачте за сленг, жлобкуватості до себе, так? Не витрачати лишні гроші, постійно їх щось там вкладати, складати, але не витрачати на себе. Це теж може змінитися. Що стосується ця четвірка пентаклів. Бачите, восьмерочка мечей – це коли ми постійно закриваємо себе від своїх бажань, від того, що ми хочемо робити, від того, що ми хочемо отримувати від життя, від людей, може, якісь подарунки собі, так? Може, подарунки від людей, може, це, знаєте, небажання рухатися далі і завишати планку, хотіти більшого від життя, хотіти більше грошей. Ось цей момент змінюється, і у вас, скоріше за все, вам захочеться більшого, ви більше собі будете дозволяти. Також це може стосуватися вашого бо четвірочка – це постійний стан, і ще вісьмірка, так?
Це постійний стан, це те, що з вами постійно прибуває, це те, в якому стані ви постійно перебуваєте. Вісьмірочка мечів – це коли ми закриваємося від всіх, від соціуму, ми дуже сильно йдемо в свої думки, в те, що ми відчуваємо, те, що ми думаємо, а може ми не такі, а може щось з нами не так, а може то, може... Ми дуже багато думаємо, і це карта накрутів. І це те, що з вами на постійній основі. І вам тут на дні колоди виходить сам диявол, який говорить: слухай, це диявол з тобою грається, це твій диявол, це те, що робить тебе нещасливим або нещасливою. Тобі говорять, виходь з цього стану, ти про російську проработаєш свого дьявола. Да? Вам тут говорять, що цей диявол якраз і заключається в тому, що ви постійно себе, може, в чомусь недооцінюєте, або накручуєте, або вам здається, що ви не бачите результату з того, що ви зробили, так? І багато від себе потребуєте. Ось цей момент потрібно прибирати. Ну що, я думаю, що я вам підказала трошечки. Бажаю вам гарного коридору затемнень, щоб нічого поганого з вами не сталося. Приймайте в житті все, як є. Бажаю нам всім миру і щоб війна поскоріше закінчилась. Люблю, цілую.